Колишній нардеп від В О «Свобода» Павло Кириленко вимагав відправити Олега Тягнибока у відставку, тому що він відмовлявся реформувати партію. Так, було таке. Зрозуміємо, що політична партія, правильна політична партія, це передусім є справжнє живе і дієве членство. У «Свободі», до речі, якраз і є справжнє членство. Живі люди, які є насправді членами тої партії, тотальна більшість з яких є прихильниками тої ідеології і тої програми партії. До речі, «Свобода» – це є найбільша партія, у якої є членство. І тоді, і на теперішній час. Щодо отих змін. Зрозуміємо, що е, політична партія, вона повинна жити від виборів до виборів. Е, і вона повинна змінюватись. Е, реальне членство повинно мати вплив на формування верхівки, керівництва партії. Якщо є якісь провали в роботі місцевого осередку, місцевих фракцій, провали на виборах, це все має відображатися в, в керівному складі. Це нормально, коли люди міняються. Це не нормально, коли людина стає керівником районної організації і помирає на тій посаді через десятки років. Або керівником партії. Це не є нормально, це не є політична партія, це просто проект. На жаль, в Україні немає політичних партій справжніх, жодної. Є політичні проекти. Хороші, погані, дуже погані. І в чому можна відрізняти? По тому, що є якась певна особа, яка собі цей проект створила, зібрала собі когорту людей, однодумців, першу ланку, які мають доступ до тіла, і все. Вони собі там на своєму полі пасуться серед свого електорату. І все. Про жодні зміни не може бути за жодних умов. Хоч ядерна бомба би впала по вині отого керівника партії, він не вступиться з керівництва. В цьому і біда. У нас, ми знаємо, блок Петра Порошенка був, вони тепер поперейменовувалися у нас разів, блок Юлії Тимошенко, так само, ну, партія одна єдина, незмінна. Інші лідери Ляшко, е, тощо. Так само і «Свобода». Це і партія Тягнибока. На жаль, воно так і залишилося, тому і «Свобода» так трішечки деградувала. Не знаю, може зараз до цих виборів вони, вони візьмуться за голову і щось зроблять з тим, щоб все ж таки повернути у вищу лігу, щоб повернутися. Ми повинні з вами плекати і творити лише справжні політичні партії. Ми повинні зрозуміти, що поки у нас політичні клани керують державі, поки у нас при владі є партії імені когось, доти у нас немає політичних партій. А це все лише є просто політичні проекти. Погані, дуже погані або нормальні, такі як «Свобода».